Булінг, що таке? А я вам розповім, що таке булінг.
And кібербулінг.
Кібербулінг. Ну, та розповім. Значить, булінг — це така гра з м'ячем і киглями якимось. Ти йдеш такий булінг!
Там є страйк. Ось це. І дуже добре роблю страйки. Як...
Do you think bullying is bad or good?
Конечно же,
Нет ничего хуже этого.
Булінг, Що може бути?
Читинга.
Так, що за питання таке, я не розумію. Давай, наступне питання, почекай.
Ну, Питання. Ты сейчас как Настя себя ведешь? Гильная.
Що за провокація? Зараз комісію викличу.
Де мій гладіолус?
Так, комісія.
Я вас слухаю. Вона дуже погана, дуже. Це наша комісія. Равшана Мана Клариса.
Она не из нее дает.
Так, почекайте, комісія. Комісія.
Комісія!
Значить, вона погано знає англійську мову. Говно тупое. І говорить мені, що булінг — це не боулінг. Розумієш?
Вигнати зі школи її.
Тобто,
І одразу до університету. Джона Хопкінса.
Ні. Переб'єшся, дівчинка.
Тобто зараз вирішується питання з приводу виключення Даніели Валеріївни Гайчук з нашої гімназії біотехнології номер 177.
А звідки ви знаєте моє по батькові?
Надо. Так, відхилено.
326 за, 226 за, троє утрималися від голосування і 400 проти.
226. И не важно, что их всего 450.
Так, зараз я... Зараз я хочу сказати вам нашу... Вставляємо рекламу.
We're gonna wrap up, wrap up, gonna wrap up.
Мене звати Лара Сікатовська. І мені дуже важко говорити. Мені дуже важко говорити. Що зараз у нас у школі є великі проблеми. Великі проблеми.
З деякими дітьми. Тому ми просимо вас купити нам міліметровку. Дзвоніть по телефону 0024 34 8333. Я 8434 33. Ой, нам дуже потрібний ваш голос. Дуже потрібний ваш голос. Реклама.
Серія «Чотириногої черепахи» Батьківщини України <laughs> закінчилась, тому що Петрович купив книжечку на Майдані у свого друга.
Господи, маю. Все,